Вітаю! Це тарогороскоп для земних знаків зодіаку Тільця, Діви і Козерога. Починаємо з Тільця. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який цікавий тиждень, тільці, я таке бачу у вас вперше. З порогу зразу десятка кубків, паж кубків і світ. Що це означає? Десятка кубків – карта великого щастя. Щось таке, що ви намріяли, таке враження збувається. Не обов'язково це може бути в першій половині тижня. Я кажу завжди, що мені карти показують якби акорд на тиждень, тому що це зараз не астрологія, тарологія. Таро показує події, які от-от намічаються, відбуваються і як вони фонять. Говорить, що те, що ви нарешті отримуєте, ви це заслужили. Карта справедливість, карта смерть, великі переміни. Це якийсь подарунок долі. Що це може бути? У всіх це різне. Але ви цей тиждень запам'ятаєте. Цей тиждень починає коридор затемнень. Здається, якщо не помиляюсь, 17-18 вересня. Так воно й виходить на середину тижня, але часто затемнення програється за 3, за 4 дні, інколи за тиждень. Щось ви намріяли, і щось спустилося і прийшло до вас простором. Так само це може бути порада. Це може бути загальний стан, коли ви в стані закоханості в світ. Розумієте, це карта світу. Ви як ніби ходите по повітрю. Завжди такий стан передує хорошим перемінам і хорошим подіям. Це так само, як у нас інколи буває тривога. Немає приводу для тривоги, а нам неспокійно. Це називається перечуття. І раптом це стається. Так от у вас або перечуття, або буквально з понеділка, вівторка, середи щось входить в ваше життя. В будь-якому випадку енергетика дуже на високій ноті для вас, тільці, на початку тижня. Потрібно мріяти, мріяти з розмахом і оприділитися, що насправді вам потрібно, що ваше, що не ваше. Тут про жодних компромісів не йдеться мова. Тут іде те, що ви це заслужили. Справедливо. Субота, неділя. Дев'ять жезлів і маг. Як правило, дев'ять жезлів – це коли ми щось собі можемо забороняти. Це наші кордони, але це і наш тил. Це те, на чому ми тримаємось. Інколи для людини тил – це якраз його істина і його правота, за яку він тримається. Магічний тиждень, бо він і закінчується картою маг. Що таке маг? Маг – це потенціал. Якщо тут якесь знайомство, якщо тут якась переписка, якщо тут реально ви побачили, тут практично повітря таке густе, хоч ножем ріж. Ви вже бачите потенціал вашого нового життя. На дні колоди туз пентаклів. Це до чого ведуть ці події. Туз пентаклів – це завжди хеппі-енд, великий подарунок, підвищення статусу по роботі або, наприклад, жінка зустрічалася з хлопцем, це може бути пропозиція вийти заміж. Неймовірно чарівний тиждень. Єдине, що хочу попередити. Не радійте наотмаш, щоб не було гойдалок. Зараз такий час хиткий, що навіть щасливі події, пропозиції потрібно переживати трішечки відсторонено. Так само і горе, і біль. Щоб не перегоріли, знаєте, як пробки інколи, щоб струм занадто сильний буде, щоб не перегоріли, не перевтомилися від вашої радості. І про це говорить дев'ятка жезлів. Тримайся за своє, за те, що стійке, рутинне і щоденне. І тоді оце перечуття радості, щастя і чогось дуже цінного буде поступово заходити в твоє життя, і тобі не треба буде відкатом платити за щасливі емоції. Тілець, бажаю вам втілення ваших бажань на цьому тижні. А ми переходимо до Діви. Діви.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Діви, понеділок дає таку енергію на чомусь поставити жирну крапку. Але тут не про біду, не про горе. Тут щось таке, хотіли піти з роботи, обріжте, йдіть. Якісь обридли стосунки, не могли від них позбавитись. Легко ви це можете зробити. Нагадую, коридор затемнень, відмирає стара програма, приходить нова. Ця осінь дуже доленосна. І цей час оцього місячного затемнення сонячного, ось цього коридору затемнення, доленосний для всієї планети. Тут можна сказати так, що, можливо, саме щось обірветься, на чомусь стане крапка. Грубо кажучи, може, оцей маніяк здохне, який не дає нашій планеті нормально жити і Україні дихати. Ви знаєте про кого. Не називаю вам імені, щоб не забанив мене TikTok і YouTube. Перемога. Перемога. Позбавлення, десятка мечів, відходять злі думки, попереду сонце. Сімка мечів – це якийсь оригінальний шлях. Якщо ви не знали, як позбавитися того зайвого, то це якийсь такий геніальний крок. Це коли ви це робите елегантно, легко, харизматично, раз і відштовхуєте зі свого життя те, що вам заважає. І що приходить далі? І приходить, знаєте, я би це так сказала, коли є десь каміння, яке не дає потоку рухатися. І оце каміння беруть, підіймають і викидають. І поток по шістці пентаклів пішов. Це допомога у будь-якій справі. Можливо, вас хтось попросить про допомогу. Тут ви можете задумувати на цьому тижні і в цей коридор затемнень ваші потаємні мрії. Тут збувається все. Маг обіцяє, що ви це зможете. Карта переможця і карта Маг говорить, що будь-які звершення вам під силу. Ви можете звернути гори. Дуже часто у дів у мене з'являються такі дві різні енергії: королева кубків і король мечів. Це буквально може бути чоловік і жінка, взаємовідносини двох різних стихій. Вони тут гармонійні. Тут іде про те, що з двох компонентів народжується третій компонент. Загалом хороший тиждень. Він хороший на ідеї, на початок якихось нових справ. Тут іде якби завершення і одночасно початок. Відходить те, що заважало, і ваша сила якась така, вона відкривається для всього світу. І якби вам світ іде назустріч. Тут синергія. Не бачу проблем, бачу тільки вам побажати, наприклад, впевненості, сміливості, якщо це ви маєте на чомусь поставити крапку. Це буде така зупинка, поставила крапку, і от дивлюсь на дні колоди, колесо фортуни, ваше життя пішло, крутнулося по-новому, розумієте, вийшло на новий щабель. Це так, як у ракети, яка підіймається вгору, спалюються сходинки. Отут спаляться якісь непотрібні вам сходинки, щоб ви підіймалися вище і вище. Удачі вам, діви! Козероги. Козероги. Тиждень для вас. Яким він буде? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Цікава історія. Я вам так скажу, плідний тиждень, який вас добряче намотає, вимотає. І десь біля п'ятниці ви скажете: о, я втомився, все обридло, не дивлячись на те, що все йде ніби як по плану. Четвірка жезлів – це колектив однодумців. Вас підтримують, ви в гармонії. Тобто все йде злажено. Дев'ятка пентаклів і шістка пентаклів обіцяють якісь виплати, прибутки завдяки спільній роботі. Четвірка жезлів – це якесь підприємство, бізнес, завод, банк, Це може бути і творча вистава, постановка якась, кіно. Ну, тобто це якась така діяльність, де одна людина не може її зробити. Там є різні щаблі відповідальності, різні професії, часто в кіно, так як різні професії. Режисер, там, актор, сценарист, гример, освітлювач, продюсер. Тобто так скомпоновано. Кожен відповідає за своє, кожен профі в своєму. Із таких різних людей по темпераменту, по професії вимальовується класний проект. Ви в нього занурені в першу половину тижня, все йде злажено. Десь ближче до четверга потрібно буде зробити дуже важливий вибір, оприділитись. І таке враження, що саме цей вибір вас і умотає в п'ятницю і суботу. Буде якийсь такий момент, от ніби все йшло добре, і раптом в п'ятницю або в четвер, десь ближче до вечора, ви занудьгували. Вам здається, що от ніби все є й добре, але якийсь момент пресищеності, втоми, і раптом як втрата інтересу. Знаєте, коли відбувається втрата інтересу? Так, при перевтомі, а ще тоді, коли вже пора переходити на новий рівень. От пора переходити на новий рівень. А людина, вона любить стабільність. І за те, що вона тримається за стабільність, тут таке враження, що ви засиділися на цій стабільності, і вам стає нудно. Не дасть вам простір сильно засидітися. А в неділю тут історія така. Тут або приїздить якийсь до вас буквально гість. Король кубків, лицар кубків, це часто буває. Брат молодший, син, або підлеглий, людина, яка менша рангом, але вона вам дає крутелезні емоції. Це романтик. Оце та історія, коли ви втомилися, п'ятниця, субота, ви стали перед вибором, ви не знаєте, ну який вибір зробити, бо це буквально карта вибору, а сімка кубків я не знаю. Як ви як підвішені. А чому підвішені? Недостатня кількість інформації. А як ніби ви залежите від когось, від якихось компонентів, а я казала, що тут великий колектив, от хтось, знаєте, не довіз, не доїхав, не доробив роботу, і ви ніби мусите приймати рішення, а ви не знаєте, яке. Не поспішайте. Саме в неділю. Лицар кубків – це завжди, якщо ми беремо по енергії, то це ідея, це чиясь допомога, карта юриста, адвоката. Це хтось, хто вирішує за вас вашу справу. Не поспішайте, не поспішайте. Наступний тиждень буде такий фонить уже такими, знаєте, великою кількістю обов'язків, коли ви не знаєте, за що хапатись. Але це на дні колоди. Це, знаєте, такі протиріччя, які вас роздирають. От знову воно фонить якби четвіркою кубків і сімкою кубків. Я не знаю, як далі. Вам здається, що ситуація заплутана і що ви як ніби жертва простору, ситуації. Ви б вже рухалися далі, а вас тримають. Ще раз кажу, не розстроїтесь, не поспішайте, відпустіть ситуацію, бо допомога вже зріє і вже до вас їде. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Максимуза. Це мій основний канал. Там багато, там щоденні буквально прогнози політичні, військові, психологічні. І ще другий мій YouTube канал Maksimuza Live. Це чисто езотеричний канал, де гороскопи, огляд нових таро-колод, розклади на три варіанти на трьох колодах. Дуже люблять постійні підписники ці розклади. Ну і побачимося десь на просторах інтернету. Дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки і коментарі. Не скупіться на коментарі, за ваші підписки теж дякую і до наступних зустрічей.